Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні вже майже п'ята доба, як я квасила свої огірочки. І я ось їх позливала. Ось. І хочу, друзі, додати чуть-чуть ось кружечка, півкружки звичайної води. Перекипить, тому що вони коли бродили, там з деяких баночок чуть-чуть рідина повитікала. Тому щоб коли ми будемо заливати вже перекипяченим ось цим е, сиропом, щоб вистачило нам рідини на всі баночки. Даже можу ще чуть, ще чуть додати. І все, тепер поставлю на вогонь, вона закипить. І розільємо, закриємо баночки. І все. І все. Далі я закутаю їх до повного охолодження, так як робить моя сестричка. І будемо зимою смакувати. Друзі, росіл вже з-під огірочків вже вариться. А я хочу вам сказати, що на тих декілька днів я беру кришки чуть старіші, такі, які не можна закрити на подальше, для подальшого застосування, які не можна вже використовувати. Вони помиються, висушаться, і потім до наступного разу також я їх застосую, коли буду квасити знову в свої огірочки. А ось тут ця кришечка була застосована тільки ось. Вона чистенька, сухенька. Всі кришечки були застосовані, але просто я акуратно їх відкрила і вони підходять до наступного застосування. Ось ця кришечка може бути і нова, одненька. А ці всі решту я бачу ось по цьому поясочку, що він вже жовтенький. Але для подальшого застосування кришка досить гарна. Друзі, ось наші, наш росіл вже зараз буде закипати. Це шумовиння трошки я зберу, воно не потрібне.
Не ту ложку взяла, але нічого, помаленьку, потихеньку зберемо. Ось, друзі, вже закипає. І будемо зараз розливати по наших баночках. Хай ще хвилинку покипить і все. Так, друзі, будемо будемо заливати. І тепер беремо кришечку і вперед. Зараз я гарненько закрию і будемо розливати наступні. Решила, друзі, наливати через ось таку допоміжну нам лийку. Так, тут трішки осталось, залишилось, і я зараз подоливаю ось ці баночки, тому що я їх наливала за допомогою нашої леєчки. Так. Тепер, друзі, я гарненько накрию і все. І будуть стояти до завтра. Завтра занесемо в кладовочку. Усім до побачення, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, з радістю відповім. Усім пока-пока!